Якщо вам здається, що життя сіре. Варіант А — переїхати з Сихова. Варіант Б — собі тако трохи на очі надавити. І потім в вікно визирнути, то будуть такі хоч кольорові мурашки бігати перед очима. Реально прикольно. Другий, ще один варіант, як собачий кайф.
Собачий кайф це коли господарі кинули пустомашку.
Собачий кайф це.
Та, ні, або пузіко гладять песенят, да, і він цими лапками дергає. Ні, собачий кайф, да, коли ти пережимаєш дихальні шляхи не до кінця, і людина вирубається на декілька секунд.
То дівчата є такі, які люблять таке робити.
Та й хлопці такі <laughs> теж є, що люблять.
А чо це називається собачий?
Не знаю.
Щось я не бачив, щоб собака себе так душив.
Слухайте більше музики, тому що яке би не було життя, музика вона додає своїх таких барв. У мене кожен раз, я не можу позбутися цього відчуття, коли я слухаю музику десь на вулиці, мені здається, що я є в кліпі. Я думаю, що мене знімають. Я навіть стараюся трошки спинку рівніше тримати, бо може зараз той.
І як ти під Ванька Встанька собі уявляєш? В якому ти кліпі і який?
Ти думаєш, я таку музику слухаю, так?
<laughs> Так.
Я такий отак ходжу.
Що таке?